І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні ми продовжуємо далі грати ігру під назвою Happy Game. Це вже у нас четверта частина. Я зупинився от на такому странному місці, та як і завжди. Це якась свалка, типу, ніби і не свалка. Так, зараз, ну, давайте я підійду от сюди. Так, не поняв. Що за знову головоломка? А ну давайте ще раз, кстати, туди. Чекайте, це що за черв'як виліз? Типу він вже щось чує, щось там. Щось там є, коротше. А ну ще раз. Ага, тобто ми тут. А якщо, кстати, сюди взяти піти. Ага, тобто наоборот. Ні, якась фігня. Я б так собаку запхав, звісно, туди. Блін, а що тут значить? Опа! Треба було отак зробити. А, це не черв'як, це тиква. Нормально. Так, ну я думаю, більше не треба. Це якась гілочка. А ніби вже й не гілочка. Ніби вже як і мітла. Нормально. Розломлюємо. І що там буде? Так, не поняв. Напевно, що треба трошки сильніше. Ні, нічого не відбувається. Тобто, ніфіга. А якось можна, кстати, якось там вирвати, ні? Нормально. Ні, якась фігня. Блін, ніби тиснеться. Хоча це навіть не так, я би сказав. Блін, а як? Льоу! А! Ми ж рухати можемо. А в цю сторону, кстати. Ага, понятно. Ти ще що таке? Типа якась лялька з мітлою. Блін, якийсь чудик виліз. Що? Ти ще що таке?
Ага, поняв. Типа в цю сторону. А це як? А, треба рухати ним просто. І продвигатися далі. А сюди можна? Це як воно виходить? Ні, неправильно, значить. А якщо в цю сторону? Ні, а. Ні, а, значить. Беремо цю. Капець. Навіть показують, як це робити, коротше. Одна нога це отак. Ні, а зараз. Зараз. Ні, почекайте, тут дві ноги. Вот, тепер три. Добре. Тепер одна. Добре. Тепер ця. Тобто тут показують, скільки ногів йдуть. Все, тепер він сам, коротше. Він вже поняв саму арифметику, коротше. Ой, який ще чудик взаді. А, і він ще й не один. Нормально. Ні, ну правда, це якісь чудики просто, по-іншому ніяк не скажу. Капець обідно, що в цій грі немає настройків, я би взагалі звук поставив в цій грі ще більше тихіше. Це, напевно, нарочно, тому що це хоррор ігра, щоб було більш голосніше. Тому отак. Так, куди ми йдемо, кстати? Ну я рухати мишкою зовсім не можу. Ага, поняв. Дуже добре, що не рухав. Що не дали таку можливість. Так, значить, погнали далі. Так. Знову якесь таке місце прикольне. О, зараз ще собаку будемо шукати. Куди, каже? Куди? А куди ще? Ой, грає музика з меню. Прикол. Ця гра, якщо чесно, то недовга. Це я точно знаю. Так, якийсь чудик. Так, наш герой чуть-чуть пересрав. Віру. Так, а це що таке? А ну, залізай. Ага, кстати, дуже добре. Блін, нічого тут не доброго. Нашу собаку зараз будуть катувати.
І що нам робити? Можна, кстати, якось там вбити їх просто мечом. Це чуть-чуть не та ігра, конечно. А вот. Давай, вилазь. Блін, а як? Тобто по одному їх тако робити? Чи що? Чи все одно їх там буде троє? А ну зараз подивимося, кстати. Якщо да. Коротше, нам щось інше треба робити. Це сто процентів. Щоб спасти нашу собаку. Ні-ні-ні-ні-ні, почекай. Що, більше нічого там не можна робити? Та ну, я не вірю. А що нам робити, значить? Та серйозно, блін, ніфіга не вміє. Може щось витягнути, кстати, тут як варіант таке странне місце. А так здалека можемо замітити. Та ні, ніфіга не видно. Опа! Да ти що? Щось зробив. Блін, навіть не знав, що так вийде. Давайте тягніть. Так. О, це, кстати, добре. Все, ми вже не чужий. А вже їх. Ну що, братки, давайте назад собаку. Я ваш. Все нормально. Так як має бути. Блін, ну тільки не зо мною йдіть. Я вас прошу. Капець. Де вони пішли? За собакою? Треба ще собаці голову таку. Щоб все було ок. О, тут ще зараз ритуали будуть робити всякі. Ні-ні-ні, братки, я не з вами. Хоча, як вже прийшов, то давай. Приєднуйся. Опачки, це ж ми. Йолки-палки. Що це відбувається, альо? Що? Ніфіга собі. З'їли нас, коротше. Та ні, це зовсім ненормально. Ви здіваєтеся? Що за людожери такі? Чи це навіть не люди? Якісь монстри просто. Кстати, де собака наша? Я то ніби її чую. А, а не бачу. Блін, цікаво. Пропала собака.
А, вона взаді, нормально так. Тобто я тебе шукаю, думаю, де ти? А ти, блін, взаді гуляєш. Нормально. Так, якісь каміння, кстати. Не дуже такі привлікаючі. Куди? В смислі куди? Я не знаю куди. Це в тебе треба питатися, куди ми йдемо. І що це за головоломка знову? Якимись каміннями. Я то надіюся, що це каміння, бо я... Ну вони ще так звук, правда, ніби каміння. Ну, тобто рухати його можна. Але якщо зараз ще щось складати треба, то це капець повний. Щось він чує. Ага, туди не можна більше, да? Коротше, знову якась головоломка. Я вас поняв. Що ти там чуєш? Блін, якесь таке странне знову місце. Як завжди. Що за обличчя? Що нафіг? Ага. Зараз ми будемо якусь конструкцію складати. Понятно. Так. Куди ти йдеш? Що? Ти взагалі здурів? Не поняв? А чого я мишкою рухати не можу? Бля, я це нормально? Я мишкою рухати не можу. У мене ігра зависла. Та що би здорові були, бляха-муха. Вона хоча б сохранилась тут, кстати. Як варіант, зараз подивимося. Бо, блін, правда, я рухати мишкою не можу. От дивіться, скільки ми вже іспитання пройшли. Це прям капець реально пройти. Це все, що ще лишилося. Ну і з тим камінням. Я в ахер, в мене ігра, блін. У мене просто мишка не працювала більше. Балаболи, конечно. Треба їм придумати якусь херню. Да-да-да, отак. Це перша. Далі беремо цю картоплю. Звісно, що це не картопля. Куди? Ага, поняв. Чи він худі каже? Коротше, хер поймеш. Це за така мова.
Ня. Кстати, в цього, блін, каміння дуже ще й мішає. Я би взяв ще оцього би ще плюс. Чо ні? А, типу, такого вже не потрібно, я поняв. Таке він. Блін, теж ні? Та ні, він, я бачу, вже трохи кращий. Окей. Добре. Йолки-палки. А отак зразу не треба було? Поняв, наркоманія. Це ігра, коротше, на наркоманія. Нормально так. Ні, ну от таке, ну як сказати, ну воно ніби прикольно виглядає. І ніби, ніби навіть трошки якось так. Рідко навіть дивитися. Що за коріння дерев? Це капець. Різнокольорова гама якась. Сто процентів, куди? Треба бігти, блін. Я уверений. Тут іншого варіанту нема, тут навіть думати не треба. Давай, біжи, біжи, біжи. Під музончик. Так, якесь чорне коріння. Ну, саме дерево. Це капець, коротше. О, собака. Ні. Блін. Ні, собаку буде жалко просто. В цій грі. Блін, тепер якось треба собаку наверх піднести, а не на низу. Блін, треба якось думати, якщо це так. Я думаю. Але як точно, я не знаю. Ну, погнали. Погнали, погнали. Немає толку робити ці, в цю ігру саме на тридцять хвилин з чимось. Я і за двадцять з чимось хвилин можу пройти без проблем саму ігру. Опа, іди сюди. І що? Ну от ще якісь руки. Не поняв. Тобто він зараз нас візьме? Правда взяв. Ти що, що за мутант? Йолки-палки. А ну витягуй маску. Хто там за маскою? Я поняв.
Не поняв. Ну давай ще раз. Ні, якась фігня. Підтягуємо. Це що таке? О, це шмє! Знову? А якщо все витягнути, чи це нереально? Чи може в іншу руку йому дати? Ні, щось не то. Ні, відтягуються, кстати. Їх було набагато менше. Типа набагато більше його було. Того відтягуємо. І зараз щось буде. Сто процентів. Ніфіга. Ну давай, погнали. Забирай. О, ну хоч обличчя вже появилося. Хоч щось. Типу. І куди я зараз? Ага, це то, що ми викинули, коротше. Типу самого себе. Тепер треба перестрибувати, коротше. Ну, таке я люблю. А зараз куди? Ага, все дуже добре, тепер погнали. Таке я люблю. Та не... Кстати, ви можете побачити тінь? А ні, все нормально, я думав, вона якась странніша. Страшніша, навіть так скажу. Так, звук такий. Типу, це ми ходимо. Ні, прикол. Свічечки. Так, це що за фігня зараз буде? Де наша собака, кстати? Ага, камінчик появився. А ну, пішли до нього. І що? Окей, ну заліз я. Що далі? О, на низ. Напевно, що. До своєї собаки. Не поняв, а де голову дів? Це та як шутка одна, а голову де ти... А голову вдома не забув? Напевно, що забув. Що за риби? Ну, витягнув я їх. А, це бачите, що на низу? Я навіть не знаю, як це назвати. Бо як зараз щось скажу, бо то не знаю, як назвати. Просто, коротше. Якісь странні, коротше, чутики, це навіть не риби, я вам так скажу. Я забувся, як це називається, коротше. Ну і що?
Ага. Ну окей. І що з того? Ні, якась фігня. Не то зовсім. А якщо. Ну, ну давай не так хоча б. Можна щось інше зробити. Тебе інших рухів немає чи що? Ага, є. А це що таке? Було, кстати, що можна було рухати. Ні, якась фігня. Ну і що? Що не хочеш? Тут хочеш, да? А ні. А де ти хотів? Ні, правда, якась странна зараз головоломка, я вам так скажу. Що? Що це за херня? І що? Це що таке? Я не от цієї головоломки я не можу поняти. Тобто взяти їх я не можу, да? Ну да, давайте, в рота. Запихайтеся. Ні? Ну. Ні, якась херня. Тобто тягнути їх я можу, да? Ні, по факту тут, тут я не можу поняти нічого. Хоча. Опачки. Щось появилось. Чи тінь була вже до того, бо я вже щось не розумію. О! Окей. Тобто в рота йому дали. І так кожного треба. Як я поняв, да. Коротше, це вже добре, що я вже зрозумів.
В смислі, та ж... О, добре. Так, відкривайте ротика. Нарешті поняв. Що з ним робиться. Це нормально. Так, це останнє, коротше. Все, я думаю, що вони наїлися. Добре, що вже поняв, що як це виповнити іспитання. От бачите, ну іспитання. Ну яке це іспитання, йо-моє. Це головоломка. Так, ну тут ми були, кстати. Що, знов йти сюди? Що цього разу? Ага, цього разу сохранення. Нормально. Око. Що? Нафіг. Ще одне око. Хавай. Хавай борщ. І куди? Опачки. Що це за такі щупальця? Так, не поняв, а ну від... йди сюди. Ага, тобто до нього не треба з'єднувати. Здрасте. А око ви... видернути можна? Не знаю, не знаю, якісь странне. Опа. І що це? Я вам казав, що це головоломки якісь ненормальні. Того тут треба трохи подумати, як це все воно уявляє. А якщо зараз отак зроблю? Нащо нас, кстати, рухати? У цього я не можу поняти. О, о! Тобто йому треба їсти ці очі, тому що чим більше він їх їсть... Кстати, треба з'єднати. Бо так зовсім толку не буде. Йому треба їсти ці очі, тому що так зробимо своє тіло, навіть так скажемо. І це я так як розумію.
Ага, більше нема в нього. Тута. От бачите, все, більше в нього немає. Тепер беремо і зараз вийдемо на тіло. Да ти що? Все. Коротше, понятно все. Вся тут логіка ясна. Можна йти, кстати. Ще ні. Ей, а ну вали звідси. Знов якась херня. Так, не поняв. Якась блискавка. Що це таке? А де ми? Чи нас сьогодні не буде? Ага, тобто от, щось ми можемо рухати. А ну рухаємо. А, все, більше не треба рухати, воно саме вже. Все, дуже добре, поняв. Що нам капець. Знову сохранення. Так. Ага, поняв. Нам треба сюди, чи що? Прикол. Йолки-палки, це що за херня? Ти що такое? Ну, зараз будемо дивитися. Перевіряти. Що це таке? Ага, вот мем. Замітив. Вставай, короче. Ну да, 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 да. Дуже добре. Опачки, це що за херня? Давай, вилазь. Вилазі. Як би тебе ж витягнути? О, кстати. Ага, поняв як. Все дуже добре. Я то, звісно, надіюся, бо я бачу, що не до добра. Знову, блін, залазь. Блін, ну мене це вже пугає. Тим, що був нормальний камінчик, аж став вже, дивіться, яким тупим. Опа, трупак. Що? Це що таке? Ну, дотягнув. Ні, не поняв. Тобто його тако можна рухати. По-іншому ніяк, да? Що? Ну як це поняти, от чесно, тако, як навіть подумати?
Ні, зараз щось. А, кстати, сюди можна. Я навіть не додумався. Блін, давай, тікай, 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 тікай. Я в тебе вірю, що в тебе все получиться. То хто, но я в тебе вірю. Давай, чувак, давай, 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 давай. Херня, а не сон. О, собака! Та ти що? Йдем до неї. Хоча це, напевно, не собака. Чи собака? Ні, собака. Тільки якась не така. Якась вона інша. Ага, понятно, короче. Все, все. Туда його. Ні. Це за все, що я переживав. Це за собаку. О, проламав четверту сторону. Четверту сторону? Ні, п'яту стіну. Так, це куди ми? Це що таке? Мені вже треба завершувати, кстати, як варіант. Я от чекаю сохранення. О, кстати, хороший момент завершувати таке. Все, на цьому я сьогодні буду завершувати. В принципі, так непогано я прийшов в цій частині, тому все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну, а з вами, як завжди, був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока!